Вітаю вас, малята! Послухайте загадки. Ця тваринка вже від ранку нам співає колисанки, мявкає, муркоче, бо сметанки дуже хоче. Це муркот, це пухнастий, рудий кот. Молодці. Ще одна загадка. У дворі не ловить гав, каже різко гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає. Бачить з будки увесь двір. Хто це, дітки? Звісно, пес. Сьогодні ми з вами поговоримо про тварин, які живуть поряд з людьми. Кіт і собака – це домашні тварини. Кішка – це звичайна домашня тваринка, але з надзвичайними якостями. Ви знаєте, дітки, що у кішки дуже тонкий слух. Він чує усі шерехи, а також хороший зір. Правильно визначає відстань до предметів. Вночі вуса допомагають кішки пересуватися. Всі кішки мисливці, вони полюють. Де живе людина, там поруч з ним собака. Це вірний друг. Пожежні собаки знаходять у диму і вогні постраждалих і виносять їх з вогню. Собака – колега і коригує працю чабана. Поліцейські собаки допомагають зловити злочинця. А ще є такі собаки, які допомагають людині, яка втратила зір, добратися додому, оберігають її на дорозі. Треба дотримуватися правил. Перше правило – водити тварин у лікарню на щеплення. Друге правило – для їжі, для пиття мати чистий посуд. Готувати треба спеціальним кормом. Наступне правило – доглядати за шкірою, лікувати їх від паразитів, купати їх, якщо забруднилися тваринки. Наступне правило – турбуватися про дозвілля тварин, купувати іграшки, гратися з тваринками. Правило п'яте. Для транспортування тварин необхідно використовувати ось такі переноси. Кішкам необхідно розвивати кігті. Для цього можна використовувати дошку або кігтіточку. Також дбати про чистоту лотка. Якщо ви вигулюєте песика на вулиці, обов'язково треба мати ошійник, поводок та гігієнічні пакетики, щоб прибрати за тваринкою на вулиці. Малята, любіть своїх тваринок, турбуйтесь про них, дотримуйтесь правил догляду, і вони стануть справжніми вашими друзями. До нових зустрічей, до побачення!